Так, сьогодні не буде багато яскравих кадрів, тому що погода, небо нормально підзатягнуло. Виїхав, як завжди, я доволі пізно, плану взагалі ніякого немає, конкретного маршруту чи ще чогось. Все в порохах.
В той день було доволі похмуро, навіть дощик чуть-чуть почав накрапати, але це ні в якому разі не причина не катосити на мотоциклі. Так що я собі напланував покатуху в межах 100 кілометрів. Хотілося поїхати кудись, де і місцяк класний, і сісти пожувати щось можна.
У мене таке враження, наче я тут колись був. Но я точно жодного разу не був. Щойно цей чоловік, що на бусі, розпитував мене за мотоцикл.
Розказував мені, що його син мав китайця, продав і хоче літрового японця за $3000. На це я йому сказав, що це однозначно того не варто, бо буде більше його крутити, аніж їздити на ньому. І літровий старий японець за 3 баксів – це не краще капіталовкладення.
Я йому ще багажничок показав, ну, мати інсіху і не флексити багажником. Ну, я вам скажу, що всі чогось <laughs> дуже сильно дивуються. Такі, вау, це як? Каже, я думав, що це бак такий великий. Та бак не менший насправді, там скільки на 12 літрів десь. Але якщо показуєш, який багажник, люди зразу підзавалюють собі. Каже, ого. До речі, приємно він їде по ґрунтовочці. Я про властивості навіть не так підвіски, як двигуна. Щось би на рядній четвірці дуже би дьоргане було, коли тобі потрібно їхати не швидко, але з високою тягою на низах. Тому рядна четвірка не сильно би підійшла. А от рядна двійка якась кубатурна, саме те, що треба.
Так, саме так. Тому багато адвенчур-байків, верніше всі, оснащені двійками, переважно паралельними. Africa Twin, Yamaha Tenere. Звичайно, є такі мотоцикли, як BMW GS, там опозитний двигун, але також двійка. Є Ducas Multistrada, двійка, але вешка. Це вже залежить від вподобань самого виробника. Але всі вони на двійках. Це зроблено для того, щоб райдер під правою рукою мав доступний момент прямо знизу. Ну, прямо знизу це одностволки дають, але в них там рвана тяга, менший ресурс, вібронагруженість і свої мінуси.
Тут як в дюні, вся ось така дорога і кусками асфальт попадається. Мене ж то насправді не дивує таке дорожнє покриття. Якісь піски сипучі, прям ну не болото, а пісок. Пісок і гравій. Мене більше дивує, звідки тут асфальту з'явитись. Тому що село не те, щоби на відшибі, а село дуже далеко від цивілізації. Ще й до того всього, я думаю, що не саме велике.
А що ще я хотів від дорожнього покриття? Як ми знаємо, чим далі від'їжджаєш від міста, тим гірше воно є. Та й в місті воно не супер ідеальне. Зате подивись навколо, що надизайнила природа.
Село в самому низу, мені потрібно на гору. Далі я вийду на якусь центральну дорогу чи що. Ну, відносно центральну дорогу. І ще кілометрів 10, можливо менше, і буде те село, з якого вже можна буде спуститись до Дністровського каньйону. Поле футбольне тут. Та ти що? Ну, я б тут сам грав у футбол. Бля, це я затупив. Ну, спуск такий затяжний, не знаю, може 500 метрів, може більше, може навіть до кілометра. <laughs> І зараз їду, а двигун тут досить тихо працює, якщо на своїх холостих. Щось чую, так чуть-чуть гудить, думаю, що це? Потрібно зразу глушити, в екорежим переводити, правильно? Тим більше кнопка зручна, тут навіть тягнутись не потрібно, якщо ви новачок і боїтесь, ну, руки від керма відпускати. Та взагалі, якщо ви навіть професіонал, такий як я, також не потрібно. Просто вау. Я щось не дуже впевнений, чи я правильно приїхав. Ну, дивує насправді, що дороги абсолютно не було, а зараз з'явились, подивіться, яке покриття. Ну, це тільки, я думаю, ініціатива місцевих мешканців. Можливо, є мільярдер якийсь або місцевий мільйонер. Тому що, ну, не знаю. Та ти що, магазинчик є. Зараз їсти собі куплю, а я переживав. Ну як переживав? Ти що, то тут будинок культури, забираю свої слова назад. Я думав, що тут взагалі геть чисто глухий кут. А тут подивись, що робиться. Розклад робот, та що без вихідних. Та ти що. Так, щось їсти хочу солодке.
Уявив, що я в Італії по вузеньких вуличках їду. Ну, моя повага. Дорога навіть в таких вузьких вуличках, навіть не центральних, взагалі не центральних.
Перед тим, як знайти якусь класну локацію, прийшлось поблудити добряче. По GPS воно виглядає все дуже просто, бери і їдь до води. А насправді місце класне знайти не так і просто.
Здорово, а тут не буде десь місця, щоб з видом на оце озеро, але згори?
Буде. Буде. Є.
Є? Де б мені потрібно?
Але дивіться, проїжджаєте прямо, там є такий з'їзд. Приїжджаєте легенько через яр.
Направо, виходить, так? Да?
Та, отак як їдете направо, за ці батареї. І там така велика-велика поляна, там викошена.
Ага. І видно це.
Та, видно брідок, синьків, все що хочете. Там дуже краєвиди.
Дякую, дякую.
Це скільки кубів?
Дякую, бо я шукаю блуджу. Що?
Скільки кубів?
700. Добре, дякую. А ну максимально до краю, максимально. Та ти що, як гарно. Гарно так. Ну, варто було блудити стільки, щоб, ну, такі види. Просто чуєте, який звук навколо? Спеціально петличний мікрофон не підключав, щоб ви могли почути це. Така тишина, чутно тільки пташок, і десь на тій стороні Чернівецькій області чую, собаки гавкають. Тишина просто неймовірна. До речі, цікаве спостереження. Якщо ви помітили, оскільки би ви не перебували на природі, по крайній мірі я, мене вона не втомлює. Тобто вигляд на якісь гори, річки, море, поля, ліси тебе ніколи не буде втомлювати, на відміну від монітора або ще чогось. Трошки сумбурно розповідаю. От що мотоцикл дарує, на відміну від авто? В авто ти ізольований від навколишнього середовища. Так, ти в більшій безпеці, ти не відчуваєш цього вітру, запаху в повітрі. Ось я тільки сюди під'їжджав, я вже почув запах кошеної трави. Просто, блін, це такий кайф. Ти не відчуваєш теплого вітру чи холодного від їзди на авто, а на мотоциклі ти це все відчуваєш. І взагалі інші зовсім відчуття в тебе від їзди на мотоциклі. Комусь можуть подобатись мотоцикли, можуть не подобатись. Але однозначно відчуття від подорожі, вони, не знаю, ну ні з чим не порівняються. Дай прожую.
Ну, такі поїздочки просто, це не є якесь туристичне місце чи щось занесене в ЮНЕСКО, чи заповідна якась зона. Просто красива локація. Зараз сонечко сідає і верхівки домів, що на стороні Чернівеччини, так зачіпає дахи. Круасан, правда, хімічний. Але то таке, в поїздці чуть-чуть можна. Помітили, я прикриваюсь поїздками. То на заправку якусь заїду, якщо кафе ніякого не знайду. Так, в поїздці можна. Фу, їду тут такий, ну, думаю, ну що, ще півгодини та й дома. І тут дощ почався. Ще цього року я не вертався в дощ, здається. Кайф. Кайф в чому? Він не дуже сильний, коли стоїш, але на швидкості він, ну, самі розумієте, ти весь дощ збираєш на себе всю воду. А в чому ж кайф? Після тижня жари це вся трава, це весь асфальт, порохи починає збивати свіжою водою і запах такий, запах дощу. Кайф. Ну тепер все, підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе.